Всім привіт, народ! Сьогодні для мене така, як знаєш, російською, знаменательна подія. 21 грудня, кінець року. І нарешті частково мої товари з Польщі почали приходити. Це велика для мене така перемога. Чому? Знову повертаються легендарні улюблені вами чаї. Це раз. По-друге, у нас з'явилася позиція, яку, можливо, ви чекали. Папір. Шуткую. Фольгований мішок. Бомба. Все супер. Пупирка. Отже, що у нас з'явилося? Так, це ви вже знаєте. Це рисові пуери порційні, ми їх зразу кидаємо сюди. 1041. Хто любить пуери, хто поціновує толкові смаки, ваш варіант, ми його теж сюди. Нові пуери шу з трояндою. Це новинка, ще навіть не можу по ній нічого сказати. Другий раз отримую, але нічого не можу сказати. А ось тут у нас іде габа. Народ, це, я кажу, перемога, бо знайшов габу по доступній ціні. Наче холодна, ще толком нічого не можу за неї сказати. Виглядає. Друзі, аромат крутий. Дуже така вона цікавенька. Чую легко таку, знаєш, як ферментованість. 20, то 215 простий, звичайний чорний чай, який ви любите. Раз. Потім пару пачок у нас ось такої позиції. Це А150, це ТГшечка на кожен день. Але я знайшов ще одну ТГшечку по вартості так само буде теж на кожен день А152. Тобто це буде теж недорогих ТГшок, теж до 200 гривень. Але здається, кращої якості, аніж А150. Та же вартість, краща якість. Далі у нас ось така штука. Так, це попало до мене нечайно, я це не замовляв, ну нічого, я Саше скажу. Далі порційки Шеншу нові. Бачите, я роблю вигляд, ніби я не бачу чаю, який лежить прямо переді мною. Ну, ми до нього дійдемо. В общем, порційки, порційки, порційки. Я швидко просто це все знімаю різні. Це, між іншим, шен. Смола шена. Теж цікава історія. Знову порційки.
Це 215. Так, тут у нас що буде? А тут у нас, отже, дивіться. Ось в таких пачках йде по 250 грам. Знову ж габа. Три вида, три нових сорта габи. Давайте понюхаємо цю. Мені цікаво її. Дуже цікавий варіант. Попробую, дам більше знати. Но принаймні наразі її ціна. Я маю сподівання, що якість буде підтверджуватися ціною. І ось ця така молочний. Ну, в общем, треба пробувати. В общем, скажу по габам, по ароматам, тим, що я чую. Гарний аромат, приємний, нічого постороннього. А якщо це буде дійсно габа, тобто з своїми ефектами габи і тому подібне, мене це буде дуже радувати. Далі ще трохи порційок. І тепер переходимо до останніх питань. 7 штук 821. Все, вони останні. Це рисовий гунтін. Більше його не буде. Наразі місяць-два його точно не буде, а там побачимо. Тому хто п'є рис, кому подобаються гунтіни, це ваш варіант. Ну, майте на увазі, що чаю більше немає. Ну, це як попередження, на яке ви можете відреагувати і замовити, щоб у вас принаймні був якийсь тимчасовий запас на місяць другий. Так, останнє це 1041, 215. Оце я не замовляв. Я думаю, що це попало нечаянно, ну, побачимо. А тепер мене цікавить ось ці чаї. Отже, 2013 рік. Булан. Пуер, Гунтін Булань. Дивлюся по його виконанню. Так, це той чай, що був. Аромат той самий. Все як положено, все як ми любимо. Отже, до чого веду? Довго я торгував цим чаєм, появилися свої його поціновувачі, потім він зник. І все, і мені сказали, чи буде, не буде, невідомо. І ось мені постачальник каже, є, можна брати. Тому ось наші, це десь номер 209, а це 206. Той самий постачальник, той самий виробник, чуть-чуть інший смак. Тобто, але по якості, давай я покажу, те саме. Отже, якість класична, гунтініста, ароматна і ціна, здається, народ, у нас є велика радість, що ще й за ціною чуть-чуть нижче. І ще один варіант, 210, також від того самого постачальника, також 13 рік.
І приблизно та сама історія. Отже, у мене є три варіанти. Причому цей 210 я останній забрав, його більше не буде, ну, до наступного постачання. Якась така от у нас зараз картинка. Тому кому треба чай, хто чекав на чай, хто любить чай, вам всім гарних чаювань до перемоги з Богом, по-перше. По-друге, номер мій 0976454498. Окрім того, що зараз тут є на складі доста і інших варіантів, тому звертайтесь, всім чаю вистачить поки що, і є аксесуари, посуд, все, що потрібно, є. Все, народ, з Богом, бережіть себе.